Шкварки, свинячу щоковину та лопатки для майбутнього куліша піджарює руськополянець Віталій Ухань. У його сім'ї ця страва, каже, популярна, а найбільше вона до вподоби дружині.
Вона в мене не любить каву, але любить куліш. Я кожного ранку їй готую куліш. Я встаю просто дуже рано.
Дружина ж, говорить пан Віталій, і дегустуватиме.
Кожен повинен бути на своєму місці, виконувати те, що найкраще виходить.
Одночасно із цим процесом жінки нарізають овочі, говорить шеф-кухар Юрій Грицай.
Зараз далі йде по списку у нас цибулька, селера, морковка. Це все ми протушуємо. Потім додаємо пшоно, яке замочене з вчорашнього вечора. Потім додаємо секретні складники, спеції, зелень і в кінці взбиті сирі яйця.
Сьогодні, каже, йому доводиться не тільки контролювати приготування, а й оцінювати активність учасників.
От я розумію, що Віталій вже виграв нас в лідерах, і там ще дві паночки виграли. А хтось просто ходить, дивиться. Ну, хто дивиться, той програв.
Якір та ланцюг як символ загубленої юності мрії на майстер-класі із гончарства ліпить житель Звенигородщини Василь Грибок. Каже, долучитися до фестивалю «Родинна колиска» йому порадив друг.
Розумієте, я в 90-му році вчився у Миколаївському кораблебудівельному ліцеї. Я просто хотів кораблі строїти, а після закінчення військової служби не було куди йти. Я пішов будівельником працювати.
Наразі чоловік, говорить, проходить реабілітацію після поранення на фронті.
Під Куп'янськом я був, поранення двох колін, поламалися меніски.
Після проходження естафети враженнями ділиться команда друзів із Канівщини.
Попригать в мішках, просто побігать, покататися в тачці, отримати задоволення. Все! Вообще все позитивно і весело. І все в насолоду.
І доки одні випікають авторський хліб, інші намагаються відгадати випічку за смаком.
Бабушка!
Канівчанка Тетяна Ніколаєва говорить, перевтілюється в образ українки 20-х років минулого століття.
Зараз дуже актуально є повернення до самобутності, підкреслення саме душі народу. Тому саме захотілося відвідати цю локацію. Горда з того, що я українська жінка.
Таке вбрання – це репліка на святковий одяг селян, розповідає музейниця Тетяна Григоренко.
Репліку такої керсетки, яка знаходиться у нас там у фондах. Але вона вже з сучасного матеріалу зроблена, так, але вона повністю крій все повторює. І ось очіпки ми пошили спеціальні такі, ну і хустки.
Захід «Родинна колиска» відбувається втретє, розповідає співорганізатор Олександр Воскобойнік.
Це захід про людей, це захід про військових, це захід про їхніх дітей. Більше 8 локацій тут сьогодні працюють. Також сьогодні присутні тут є і юридична підтримка наша, ту, яку ми зараз максимально намагаємося надати військовим.
Додає, на локаціях змагалися 13 команд. Переможців чи переможених не визначали. Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.